Сьогодні вдень росіяни атакували Костянтинівку на Донеччині. Четверо цивільних отримали поранення різного ступеня тяжкості. В епіцентрі ураження опинився житловий мікрорайон. Внаслідок авіаобстрілу в Костянтинівці пошкоджені три багатоповерхові будинки та котельня. Як повідомив Генштаб у вечірньому зведенні, протягом доби на фронті відбулося 87 бойових зіткнень. Особливо гаряче на Авдіївському, Бахмутському напрямках. Детальніше про ситуацію на Сході розпитаємо нашого кореспондента Владислава Круглова. Він на прямому зв'язку з прифронтової зони. Вітаю, то які маєш свіжі зведення і де побував?
Вітаю, Тетяно. Ситуація на Східному фронті важка, та Збройні сили тримають оборону на всіх напрямках. Російські війська не припиняють бити як по наших позиціях, так і по мирному люду області. Один з обстрілів сьогодні почули і ми. Близько другої години дня росіяни завдали удар по Костянтинівці, в якій ми зараз і перебуваємо. Окупаційна армія скинула з авіації на місто плануючий боєприпас. В епіцентрі ураження опинився мікрорайон зі щільною забудовою. Було поранено 4 людини. За життя одного з постраждалих зараз борються лікарі. Щодо ситуації на полі бою, то росіяни посилено тиснуть і атакують на Бахмутському та Авдіївському напрямках. Як повідомив речник оперативно-стратегічного угруповування військ Хортиця Назар Волошин, міст через канал Сіверський Донець-Донбас українські військові не підривали. За його даними, наші підрозділи відбудовували переправу, щоб мати шляхи сполучення. Коли вантажівка привезла до місця робіт будматеріали, по машині поцілив ворожий дрон. Минулося без загиблих та травмованих. Нагадаю, попередньо в ЗМІ з'явилося повідомлення, що ЗСУ підірвали міст, щоб в районі Часового Яру зупинити просування російських військ.
Можу наголосити на тому, що Збройні сили України міст через канал Сіверський Донець Донбас не підривали. Навпаки, було так, що наші підрозділи відбудовують той міст для того, щоб мати шляхи сполучення. І якраз коли йшов процес, коли наша вантажівка перебувала там і привезла будівельні матеріали, по ній влучили FPV-дрони.
Через складну ситуацію на Східному фронті головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський відвідав частини ЗСУ, які тримають оборону на Донеччині. За його словами, саме тут зосереджені основні ударні сили ворога, який намагається прорвати оборону наших військ та, розвиваючи успіх, вийти до великих населених пунктів Курахове та Покровськ. Наразі головна ціль для ЗСУ – не допустити цього. Також Сирський додав, що під час роботи з командирами бригад прийняв рішення щодо посилення оборони резервами, виділення додаткової кількості ракет, боєприпасів, засобів РЕБ та БПЛА на Авдіївський напрямок. Наша знімальна група напередодні побувала у мінометників 93-ї бригади, які тримають оборону на околицях Кліщіївки під Бахмутом.
По нашим захисникам російські нелюди як вдень, так і вночі б'ють з усього наявного у них озброєння різних калібрів. За допомогою авіації на всі можливі посадки поблизу лінії фронту ворог закидає каби. Під обстріл потрапили і ми, тож далі прошу наш сюжет.
Тільки чую, що десь близенько щось шуршить, то морда в землю як можна нижче.
На ці позиції до мінометників 93-ї бригади під Кліщіївкою ми спочатку добираємося машиною, ще пару кілометрів йдемо пішки. Їхати сюди на автівці, військові кажуть, іти на вірну смерть.
Я ж кажу, краса, природа. Летить. Так, хлопці, давайте трошки вскоримось. Ще одна.
Нарешті дістаємося до бліндажа. Військові, вгледівши камеру, одразу починають передавати привіт рідним.
Привіт мамі, да?
Да, всі, ну, мами нема, дружина є. Дружина, бабушка, сестра.
Ставочку помився. Все добре.
Вообще отак.
Привіт мамі, дружині.
Та якщо серйозно, на позиціях нашим захисникам зовсім не до сміху, бо тут вони цілодобово під ворожим вогнем.
Те, що ми йшли і чули, це був 120-й міномет працював в нашу сторону, а отой великий розрив – це КАБ. На даний момент дуже багато по нам іменно летить. Каби, стволка, 120. І дуже-дуже часто. В основному каби, ну, летять.
По росіянам бійці відпрацьовують щодня, випускаючи десятки, а в окремі дні й сотні мін. Бо тут кожен розуміє, попереду наша піхота, якій в рази важче.
Впереді нас стоять тут так же само такі ж люди, як і ми, і якщо ми їх не прикриємо, то їм достанеться. Поэтому працюємо в будь-якій ситуації. Стріляють по нам, не стріляють. Ну, якщо є команда до бою, вийшли, відпрацювали.
З бійцями в бліндажі ми більше 2 годин чекаємо, поки обстріли стихнуть. Весь цей час мінометники розповідають нам історії, від яких стискається серце, про те, як втрачали побратимів, як неодноразово зустрічалися один на один зі смертю та як обладнували цю позицію під шквальним ворожим вогнем.
Тільки привезли нам оце бревна, накривали. Ну, скільки? 3 дня і бліндаж готовий.
В цей час під обстрілами знаходились?
Звісно. А по-другому не виходить. Ну, як можна викопати позицію не під обстрілом? Вони лупять абсолютно везде. Ну, стріляють, а копати треба. Жити хочеш – копаєш.
Також бійці діляться наболілим. Аби бити ворога, їм потрібні як боєприпаси, так і дрони в безлімітній кількості. А з цим на фронті зараз проблема.
Налаштовані позитивно, вбити їх всіх, ну, не вистачає БК і FPV, квадриків не вистачає, розвідка треба.
Без них ми нема куди працювати. А зараз не вистачає FPV-шок і квадриків.
Допомогти нашим захисникам втримати лінію фронту на Бахмутському напрямку можуть ваші донати. QR-код та картку ви бачите на екрані. А поки ви донатите, бійці йдуть працювати по ворогу.
До бою. Давай быстрее, стрельнем и все.
До міномету бійці пересуваються лише перебіжками, бо все небо контролюється росіянами, які тільки й чекають моменту, аби вдарити артилерією. На наведення мінометники витрачають лише пару хвилин, і міна летить.
Все, уходим.
Щойно повертаємося до укриття, росіяни знову відкривають вогонь по наших позиціях. Та незважаючи на обстріли, бійці за кілька хвилин знову йдуть на роботу. Наразі роботу закінчено. Вже в укритті захисники отримують радісну звістку від нашої розвідки. Ціль уражено.
Заходила, намагалась група кацапів зайти, 6 чоловік на позиції. Всі полягли.
Це аеророзвідка, ну, вам сказали, да?
Да, це з квадрика ж нас же коригували.
До місця евакуації від позицій ми йдемо так само, як і до них, під обстрілами.
За танк работает.
У таких надскладних умовах людям, котрі у цивільному житті були ніяк не військовими, доводиться тримати нашу оборону щодня на всій лінії фронту. Бо за ними їхні близькі та дім, до якого російські нелюди так наполегливо намагаються пробратися та знищити вже більше 10 років. З передової Владислав Круглов, Віктор Зеленков, Олег Цимбалюк. Факти ICTV. Єдині новини.
Підписуйтеся на наш канал, пишіть коментарі та ставайте спонсором нашого каналу, щоб отримувати найважливіші новини оперативно.